Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами чули Євангеліє від Матфія, в якому євангелист розказує таку подію, про яку кожен із нас, особливо молодь, хотіла, щоб це було з ними. Але тільки в одному, в першому. А друге, уже сьогодні якось так відсторонюється, і це, ну, уже не потрібно. Про що я говорю? Я хотів би нагадати, один багатий юнак прийшов до Ісуса і питає Його: Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя? Що доброго маю робити, аби мати вічне життя? Ісус сказав йому: заповіді виконуєш, я змалку виконав все, я змалку виконав все. Шаную батька і матір, люблю ближнього, не краду, не вбиваю, не чиню перелюбу, не свідчу неправдиво. Все я це виконав змалку. І тоді Христос каже йому: єдиного бракує тобі, піди продай своє все майно. Піди, продай все своє майно і матимеш скарб на, скарб на небі. А тоді приходь і йди за мною. І засмутився юнак. От сьогодні, про те я і сказав, що дуже багато молоді, і це нормально. Чому? Бо кожна людина, яка будує своє життя, вона хоче в цьому житті утвердитися. А щоб утвердитися в цьому житті, треба що? Правильно, багато працювати. Щоб утвердитися в цьому житті, потрібно навчатись. От сьогодні це потрібно багато навчатись і багато працювати. Але кожний із молодої людини, кожна молода людина хоче бути багатим.
Ми ніде не прочитаємо в Священному Писанні, щоби Господь казав, що багатій – це погана людина, але єдине тут ми читаємо, як важко багатому ввійти у Царство Боже. Чому? Молодий юнак, тут не пишеться, Господь питає, чи шануєш батька і матір. Значить, в нього є і батько, і мама. Раз він сказав, що він шанує їх. Він не зробив ніякої кривди нікому. І, можливо, відносився дуже добре до своїх рабів, бо в той час кожний багач мав тих, хто працював у нього, хто був найманим, хто був у нього рабом, хто служив йому. І, можливо, він виконав все, це досконало. Але він думав так, що якщо я маю багатство, якщо я маю дуже багато все те, що у мене є, воно служить мені, я служу іншим. Але одного мені бракує. Я знаю таку людину, яка ходить отут, проповідує, багато розповідає, творить чудеса, розказує про Царство Боже. Значить, він знає щось більше те, що мені бракує. Що мені бракує? Він запитав, бо так він і сказав. Дивіться, що він сказав? Що маю доброго робити, аби мати вічне життя? Мати вічне життя. Тобто я маю все. Що забагне душа моя? Тому що він багач. Він може собі дозволити і те, і те, і те, але разом з тим дуже багато є таких багачів, які сьогодні, дозволяючи собі все те, що в цьому житті він може дозволити, він тим самим ущемляє інших. Є багато таких, які ущемляють інших, не виплачують зарплати, роблять багато таких безчинств, через які він отримує ще більше багатство, тобто неправедністю, не поважають батьків своїх. Він може бути багатієм, а сьогодні батьки можуть жити в дуже скрутних умовах. Дуже скрутних умовах. І є багато таких.
Цей виконав все, але він хотів більшого. І тому Христос сказав йому, якщо ти хочеш більше, то маєш звільнитися від багатства. Маєш звільнитися від того, що володіє тобою. Тому що завдяки оцьому всьому матеріальному ти можеш так правильно, досконало виконувати всі вимоги, всі заповіді, виконувати все те, що вимагає закон Божий. Чому? Правильно, це легко робити, тому що в тебе нема ніяких випробувань. Якщо ти бідний, ти не можеш, не можеш помогти іншим. Ти не можеш собі дозволити багато того, що може інший дозволити. Притча про багача і Лазаря. Тільки в тому випадку багач, багач, маючи все, він не бачив Лазаря, той, який лежав біля його будинку. Тому, яку потрібно було дати мінімальну, крихітну допомогу. Бо так і говорить, що він хотів крихти. Він не хотів багато, він хотів просто крихти з його столу. Навіть не про те, щоб той викликав його лікаря, не про те, щоб він почав ним опікуватись, бо собаки опікувалися ним, тим Лазарем, вони лизали його рани. А тут в цього багатого юнака є все. І він, видно, виконав все. Но тільки одного він не розумів, що це все, що він має, є тим, що його тримає, і він не може звільнитися від цього. Тому що коли Господь сказав йому, що ти піди все продай і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі, він дуже сильно засмутився. Дуже засмутився. Ви знаєте, буває так, приходиш до людини помолитися в його домівку, чи її домівку, чи домівку сім'ї. Там стоїть одна шафа, друга, третя, п'ята. Там стоїть ще ці, стоять оці телевізори, які були ще в сімдесятих роках, радіоприймачі, які були ще там в сімдесятих роках. І всяка, всяка, всяка одежа, і все. Ну, сьогодні ми можемо сказати весь хлам. І ти питаєш їх, а чому ви все оце тримаєте? Адже ж ви не користаєтеся, воно вам не потрібне.
І вони кажуть, та шкода викинути, ви знаєте, якось так прив'язалася моя душа до цього. І шкода це все викинути. Ну воно ж вам не потрібне, воно не служить вам. Багатство, яке мав юнак, воно не служило всім, воно служило тільки йому одному. Тому Господь сьогодні не проти багатства. Але це багатство має служити не тільки тобі, а має служити багатьом. Отримуючи це, ти повинен помножувати. Далі Господь сказав притчу. Покликав своїх слуг. Одному дав п'ять талантів, другому дав три таланти, іншому дав один талант. Той, що мав п'ять талантів, він пустив це в справу і отримав ще п'ять. Той, що отримав три, пішов, пустив в справу, отримав ще три. А той, який отримав один, взяв, закопав землю. І коли приїхав господар, вони віддали господарю. Він сказав, ти молодець, я тобі дав п'ять, ти отримав ще п'ять. Я тобі дав три, ти отримав ще три. А ти злий і непотрібний раб. Я тобі дав один талант, і ти його закопав в землю. Що таке таланти? Це не тільки гроші. Це все те, що тобі Бог дає, і ти маєш це все використовувати не тільки для себе, а й для інших. Тому Господь сказав оцьому юнаку, піди, продай все, звільнися від того, і тоді ти отримаєш скарб на небі. Тому що все те, що ти маєш, воно служить тобі і тільки тобі, а не всім тим, хто у тебе є. І от сьогоднішнє Євангеліє закликає нас, пояснює нам, розповідає нам, навчає нас, що є багато такого в житті, що нами володіє, від чого треба звільнитись раді Царства Божого. Я не кажу викинути через вікно, а звільнитись від цього. Бо ми маємо до цього велику пристрасть, і вона володіє нами. Апостол Павло сказав, мені все можна, но не все мені корисно. Нічого не повинно мною володіти. Так говорить апостол Павло. Нічого не повинно мною володіти. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Нагадую, богослужіння у нашому храмі з понеділка по п'ятницю о шість сорок п'ять читання Акафіста перед чудотворною іконою Матері Божої Троєручиця. О восьмій годині вранці Божественна літургія, вечірня о сімнадцятій. В суботу у нас о дев'ятій літургія, в неділю шість сорок п'ять і о дев'ятій годині вранці, вечірня о сімнадцятій. Слава Ісусу Христу!